Усім добрий день. Сьогодні ми поговоримо про таке поняття, як антибіотикорезистентність. Мене звати Марія Денисова, я студентка першого курсу третього медичного факультету. На слайді ви можете побачити мої особисті контакти, а ми з вами перейдемо до нашої сьогоднішньої лекції. Отже, антибіотикорезистентність. Ця тема, вона не є складною, але вона надзвичайно важлива як для лікарів, так і для пацієнтів. Я обрала саме її, бо бачу, наскільки часто ми недооцінюємо силу антибіотиків та водночас не усвідомлюємо, як легко ми можемо її втратити. І перед початком нашої лекції я хотіла б задати вам одне питання. А чи був у вас випадок, коли ви захворіли, відкрили домашню аптечку, знайшли там якісь старі антибіотики і самостійно почали їх приймати? Або, можливо, хтось вам порадив якийсь антибіотик, і ви почали самостійно лікуватися? Напишіть у чат плюсики, так, якщо було таке. А, так, бачу, що у когось було, у когось не було. А, мені дуже приємно, насправді, бачити мінусики, тому що це дуже важливо усвідомлювати, і ми про це поговоримо а, далі. А, отже, чи замислювалися ми колись, які наслідки може мати самостійне лікування, самостійне собі назначання антибіотиків? Ми звикли, що інфекції сьогодні лікуються швидко, просто, але що якщо колись антибіотики перестануть діяти? І що якщо вже зараз є бактерії, які не бояться жодного з доступних ліків? Отже, сьогодні ми розберемося, як і чому бактерії стають стійкими до антибіотиків, чому це дійсно глобальна проблема на сьогоднішній день, і вона загрожує майбутньому медицини, і як ми вже зараз можемо з нею боротися. Отже, резистентність. Взагалі, саме слово від латинського резистенція перекладається як опір або протидія. А антибіотикорезистентність – це стійкість бактерій до антибактеріального препарату. Тобто це здатність мікроорганізмів виживати і розмножуватись, незважаючи на присутність антибіотиків. Ця проблема є однією з найбільших проблем глобального здоров'я, адже, за даними ВООЗ, щороку через неефективність антибіотиків помирають сотні тисяч людей. І, на жаль, вже сьогодні існує досить багато захворювань, які викликані резистентними бактеріями. До найвідоміших з них належить мультирезистентний туберкульоз. І, на жаль, на сьогодні Україна входить до п'ятірки країн світу з найвищим показником мультирезистентного туберкульозу. Тому це дійсно глобальна проблема сьогодення.
Отже, спочатку пропоную розглянути, коротко розглянути механізми дії антибіотиків на бактерії. Їх існує чотири основні групи. Перше – це інгібування синтезу клітинної стінки. Тобто антибіотик блокує синтез пептидоглікану або муреїну, через що клітинна стінка руйнується та бактерія гине. І прикладом такого антибіотика є пеніцилін. Другий механізм – це підвищення проникності клітинної мембрани. При такому механізмі порушується цілісність мембрани бактерії. І це вже призводить до втрати іонів, макромолекул тощо, та зрештою бактерія гине. Далі третій механізм – це пригнічення синтезу білків. Тобто порушується робота рибосом, отже, порушується вироблення білків, і це, в свою чергу, перешкоджає росту та розмноженню бактерій. Та четвертий основний такий механізм – це порушення реплікації та транскрипції бактеріальної Д Н К. Тобто відбувається порушення Д Н К бактерії, і це також перешкоджає розмноженню мікроорганізмів. Отже, ми бачимо, що антибіотики дійсно стали справжнім проривом в медицині та є ефективним методом лікування бактеріальних захворювань. Але є одне але. Бактерії також еволюціонують, і вони можуть ставати невразливими до антибіотиків. Далі маємо підкреслити, що антибіотикорезистентність поділяють на природну та набуту. Природна стійкість зумовлена особливостями бактерій. Наприклад, мікоплазми, вони стійкі до пеніциліну, бо просто не мають клітинної стінки. А ось набута стійкість виникає у бактерій з часом через мутації. І набута стійкість проявляється тоді, коли після лікування серед чутливих, серед чутливих бактерій з'являються стійкі. А, тобто, ще раз, природна антибіотикорезистентність – це випадкова мутація, і вона існує ще до контакту з антибіотиком, а набута розвивається вже після впливу антибіотика. Як ми вже зрозуміли, антибіотики, якими механізмами антибіотики вбивають бактерії. І зараз ми розглянемо, яким чином може виникати саме набута стійкість. Отже, бактерії можуть ставати стійкими завдяки різним механізмам. Наприклад, зміна мішені. Як ми вже розглянули, деякі антибіотики діють на бактерію шляхом руйнування їхньої клітинної стінки. І у таких бактерій може відбуватися мутація, мутація білків клітинної стінки, і таким чином антибіотик більше не зможе з ними взаємодіяти. Тобто, якщо коротко, то всередині мікроорганізму відбувається мутація, внаслідок якої дія антибіотика більше не буде для них небезпечною.
А, Другий механізм – це руйнування антибіотиків. Деякі мікроорганізми можуть виробляти ферменти, що будуть руйнувати структуру антибіотику і таким чином знешкоджувати його дію. Третій механізм – це виведення антибіотиків. Бактерії також можуть мати спеціальні насоси, які будуть виштовхувати препарат з бактерії до того, як він почне діяти. І також це неможливість проникнення. Стійкі бактерії можуть зменшувати кількість отворів або прибирати їх взагалі, і внаслідок чого потрапляння антибіотиків в клітину просто блокується. Отже, ще раз підсумуємо, що бактерії дійсно еволюціонують, вони змінюють свою структуру або взагалі руйнують чи виводять антибіотик, і таким чином вони знаходять нові способи виживання. А також дуже важливо розуміти, що резистентною до антибіотика стає не конкретна людина, а саме бактерія. Але кожна людина має вплив на поширення цієї проблеми. І перед тим, як ми продовжимо, я хотіла вам задати ще одне питання. Чи знаєте ви приклади тих хвороб, які не лікуються антибіотиками? Напишіть, будь ласка, в чаті. Так, бачу, ви правильно пишете, дійсно, вірусні захворювання, гострі респіраторні вірусні інфекції, такі як грип, застуда, той самий ковід. А, так, усе це вірусні, і тому вони дійсно не лікуються антибіотиками. І насправді дуже важливо розуміти цю інформацію, адже неправильне лікування сприяє поширенню антибіотикорезистентності. І далі ми з вами детальніше розглянемо, яким чином ми можемо боротися зі стійкістю бактерій. Отже, перше – <clears throat> це раціональне використання антибіотиків. Вживання антибіотиків без необхідності або неправильне дозування препарату сприяють мутаціям у бактерій. Тому потрібно вживати лише ті антибіотики, які були призначені лікарем. Також необхідно завжди завершувати курс лікування антибіотиками, навіть якщо людина стала почуватися краще, оскільки припинення прийому також сприяє зростанню стійкості бактерій до ліків. Ем, другий пункт – це не займатися самолікуванням. Люди часто самостійно лікують звичайну застуду, грип чи ковід антибіотиками, але, як ми вже з'ясували, все це вірусні захворювання, і тому антибіотики тут не допоможуть і навіть можуть нанести шкоду. Ем, також деякі люди можуть помилково вживати антибіотики в якості профілактики, але це дуже шкідливо для нашого організму і так треба, не треба робити. Антибіотики не попереджають захворювання, а лікують інфекцію, яку вже виявили в організмі.
І отже, на цьому малюнку ми можемо побачити, як звичайна бактерія внаслідок надмірного використання антибіотиків стає такою супербактерією. Далі третій спосіб боротьби з антибіотикорезистентністю – це вакцинація та профілактика інфекції. Тут все просто: щеплення, такі прості банальні дії, як миття рук, уникнення щільного контакту з хворими, запобігають бактеріальним інфекціям і тим самим зменшують потребу в антибіотиках, тим самим протидіють поширенню стійкості бактерій. І четверте – це вже такі глобальні ініціативи. ВООЗ та інші міжнародні організації зараз впроваджують програми для зменшення використання антибіотиків, а також для розробки нових ліків. І отже, пропоную розглянути кілька важливих глобальних ініціатив, які спрямовані на боротьбу з антибіотикорезистентністю. До таких можна віднести Всесвітній тиждень обізнаності про антибіотикорезистентність. Він проводиться кожен рік з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Це така глобальна кампанія, яка відзначається з метою підвищити розуміння того, що таке антибіотикорезистентність взагалі, та підвищення обізнаності про цю проблему серед населення. Окрім того, під час проведення тижня заохочується багато зацікавлених сторін та політиків, які відіграють вирішальну роль у зменшенні подальшої появи та поширенню стійкості бактерій. І далі пропоную поговорити про нові суперантибіотики. Що ж це таке? Чи знали ви, що деякі великі фармкомпанії вже сьогодні інвестують мільярди в розробку нових антибіотиків? І напишіть, будь ласка, в чаті плюсик або мінусик, чи чули ви коли-небудь про такий фонд A M R Action Fund? Напишіть плюсик, якщо чули, та мінусик, якщо ні. А, так, бачу багато мінусиків, дійсно багато хто не знає про такий фонд, зараз ми тоді трішки про нього поговоримо. А, отже, що це взагалі таке? Це глобальний інвестиційний фонд, який був створений у дві тисячі двадцятому році провідними фармацевтичними компаніями за підтримки ВООЗ, урядів та інших благодійних організацій. Чому ж він виник? Він виник тому, що великі фармкомпанії перестали вкладати гроші в розробку нових антибіотиків. На це є декілька причин. По-перше, це дорого.
Антибіотики зазвичай також призначають коротким курсом, і тому це невигідно для нових фармкомпаній. І також нові препарати часто будуть берегти, щоб уникнути нової швидкої резистентності, тому вони будуть погано продаватися, і це, знову ж таки, невигідно для компаній. І це призвело до кризи, тому що нових антибіотиків майже не створюють, а старі поступово втрачають свою ефективність. І тому основними цілями цього фонду є, по-перше, інвестувати близько одного мільярда доларів США у біотехнологічні стартапи та наукові дослідження. А також основна ціль – це запустити на ринок щонайменше два нових антибіотики до дві тисячі тридцятого року. А також допомогти малим компаніям, які мають потенційні відкриття, але не мають достатнього фінансування. І четверта така також дуже глобальна ціль – це співпрацювати з урядами, щоб створити нові економічні моделі стимулювання розробки ліків. Зараз поясню, що це таке. Тобто ця ідея полягає в тому, щоб уряди і компанії працювали разом, щоб змінити спосіб, у який компанії заробляють гроші на ліках. Тобто зараз компанії отримують прибуток від кількості проданих упаковок ліків, і сенс в тому, що чим більше компанії продають, тим більше грошей отримують. А, але це невигідно а, саме для нових антибіотиків, бо вони потрібні рідко, так, на короткий срок, тому їх купують мало і компаніям не цікаво, невигідно їх створювати. А, і тому нова ідея цього фонду полягає саме в тому, щоб платити не за кількість проданих ліків, а за сам факт розробки потрібного препарату. І тоді навіть якщо новий препарат використовують рідко, то уряд все одно виплачує цій компанії гроші як нагороду. І це буде стимулювати розробку важливих, але не прибуткових ліків. Та також підведемо деякі підсумки. Як ми побачили, антибіотикорезистентність – це проблема, яка стосується кожного. Існує ризик, що через декілька років ми можемо знову повернутися у так звану допеніцилінову еру, коли інфекції, які зараз знаходяться під контролем, легко перетворюються на смертельну загрозу. Ми побачили, як розвивається резистентність та як світ реагує на цю загрозу. І як майбутні лікарі ми повинні завжди відповідально ставитися до призначення антибіотиків та навчати пацієнтів про їх правильне використання. Сподіваюсь, що моя сьогоднішня доповідь була для вас корисною та змусила ставитися до вживання антибіотиків більш серйозно. Також долучайтеся до п'ятнадцять на чотири у соціальних мережах, щоб не пропустити нові цікаві лекції. Та дякую вам за вашу активність, за вашу увагу.